Мої вітанчика. Давайте подивимось такий розклад, яка людина не хоче, щоб у вас все було добре. Подумайте про себе, приберіть зайві думки. Нагадую, що це, цей розклад загальна одна позиція, і тому дуже уважно слухаємо сигніфікацію. Спочатку, хто ви у мене, щоб я розуміла, а потім вже про ту людину і причину. Ну, не просто яка людина, а причина і хто ця людина до вас. Так, щоб ви зрозуміли. Ви у мене хто? Пажик кубків, шестірка пентаклів, дев'ятка кубків. Ну, дивіться, ви а, інтуїтивна душа, ви людина з тонким серцем, з тонкою організацією, яка вміє любити і віддавати, і не залучуватись. Ви людина, яка має чітке відчуття справедливості та самодостатньості. Ви як дзвіночок, як крапля чистої води в чарі. Зрозуміли? Тому що по шестірочці пентаклів ви людина в тому сенсі справедлива, що ви знаєте про баланс, давати і брати – це справедливість. Це коли ви вмієте бути і щедрою, і коли йде енергообмін. Ви даєте, але очікуєте взаємності. Так? І якщо цієї взаємності немає, ви вмієте припиняти цей потік цих енергій, які у вас є. А хто ця людина, яка не хоче, щоб ви були вдачливим або вдачливою? Давайте подивимось, і хто ця людина саме до вас, щоб ви зрозуміли, що це людина має якусь, ну, ви пов'язані з цією людиною або були пов'язані. Дев'ятка пентаклів. Угу. Вежа. Ну, людина, зразу скажу, була, слово була самодостатньою, напевно, з вами. Тут була стабільність, тут була, було самозадоволення, це було а, про те, що я маю ці ресурси, так, це енергії. А, можливо, була, у вас була якась, ну, дев'ятка пентаклів – це стабільність, але для себе. Вісімка кубків. З цією людиною ви не спілкуєтеся, блазень.
Знаєте, людина інфантільна, людина як дитина. Людина або щось хоче розпочати по-новому, або початок шукає. Це обнулення. От після того, як людина з вами все перекроїла, вежа, вісімка кубків, це а, піти, так, розвалити все. А, ця людина обнулилася повністю. Тобто те, що було з вами, воно залишилось в минулому, так, як і ця людина. Тобто це про безвідповідальну людину, сприйняття зв'язку з вами як легковажність. І тепер ця людина залишилась ні з чим. А ви йдете далі. Так? Хто це може бути? Це може бути колишній партнер, коханець, подруга, з якою був зв'язок глибокий, і все зруйнувалось, так? Людина, яка зруйнувала, до речі, не ви зруйнували. Людина, яка бачила вас як джерела енергії, де можна було брати, приймала вашу силу або незалежність і не витягнула це. Це енергетичний паразит, який підпитується. Паразит, який втратив контроль над вами і тепер заздрить вашій свободі. Стосунки з вами зруйнував. Гординя тут у людини. Вона, ця людина думала, що вона вседосяжна, вона могла говорити навіть, що це все, що я досягла, це моя, це я зробив, так? Тому що, ну, таких людей вищі сили попускають, коли насправді тут не зовсім так, як говорить ця людина. Але ця людина, вона обнулена. Я так розумію, вищі її обнулили. Те, що було з вами, неважливо, хто ця людина була з вами. Тобто, хто це? Подруга, коханець, просто, ну це не прохожий просто, ну, будемо так говорити. Обнулення – це досвід минулий, він залишається в минулому разом з вами. Так, ну причину, давайте причину, чому ця людина так не хоче, так, щоб у вас все було добре. Чому? Нам показали людину. Ви самі знаєте свою історію, так? І так, чому? <clears throat> Сила.
Туз пентаклів. Ви володієте глибинною внутрішньою могутністю, по-перше. Це не агресивно, це приручено. Ви вмієте керувати своїми темними сторонами. Це викликає ревнощі, це викликає навіть повагу, яку вам не скажуть. Вас неможливо зламати, ви сила. Туз пентаклів – це про ви на порозі або ви щось відкриваються у вас дверцята, будемо так говорити, вам вищі, вищі сили говорять про те, що вам дають подарунок за проходження якихось уроків, за вашу силу, за вашу міць. Це великі можливості. Туз пентаклів – це дуже багато чого у всіх сферах. Це шанси, подарунок, нове благополуччя, ваша удача, реальна і земна, те, що ви можете пощупати, і це видно. Жриця. А, <laughs> ви маєте приховані знання та таємниці, ви, можливо, закриті зараз від цієї людини, про вас ця людина взагалі нічого може не знати. Зв'язок із вищими силами. Це викликає страх і повагу. Не бачить більше вас тієї людини, якою ви були раніше. Це, це, знаєте, ви більше мовчите, ніж говорите. П'ятірка мечів, шестірка жезлів. Так, ну мені зрозуміло, це нестерпність ображає ваша внутрішня сила цю людину. Ваш розвиток, ваша таємничість, ваша таємна мудрість і факти, що ви виросли, що ви змінилися, що ви стали, у вас інший простір, і е, ви залишили ту людину, і більше, знаєте, таке враження, що ні-ні-ні-ні-ні, я більше не хочу. Ну, де я, ти, де ти. Тобто по психологічному контексту можна сказати, що а, ця людина а, поводилась з вами не сильно гарно, легковажно, і ви а, в порівнянні з цією людиною, так, по блазню п'ятірки мечів, ви не будете на її рівні, рівень скатуватись. Тому що це про легковажність, людина легковажна і прагнула контролю, постійно могла робити вам не дуже приємні речі, після яких вам дуже сильно боліло. І тепер, втративши вас, ця людина не має опори і розуміє, що вона не має того ресурсу різноманітного, яким вона підпитувалась, ця людина.
Тому заздрість іде, тому і не хоче, тому що вас бачить як е, переможця по шестірки жезлів. Не може заспокоїтися, як так. Не контролює вас більше людина, ви закрита від цієї людини.